Що за треш? Інтернет ввечері постійно лагає, нічого не завантажується, все зависає.
Так може, в іншій кімнаті краще зловить?
Не допоможе. Ввечері, коли всі повертаються додому, збільшується кількість активних Wi-Fi пристроїв у сусідніх квартирах. Це призводить до перевантаження частотних каналів у діапазоні 2,4 ГГц. В результаті швидкість інтернет-з'єднання падає. Щоб цього уникнути, поставте собі двохдіапазонний роутер. Він може працювати одразу у двох діапазонах: 2,4 ГГц і 5 ГГц.
І що це мені дасть?
2,4 ГГц – більша дальність покриття і краще проходить через стіни. Проте швидкість нижча. 5 ГГц – швидший інтернет. Але тут менша дальність покриття і через стіни гірше проходить. Двохдіапазонний роутер дозволяє підключати пристрій до менш завантаженої частоти. На 5 ГГц діапазоні менше пристроїв та перешкод від сусідських мереж, тому швидкість буде стабільнішою у вечірні години.
Ну, Максиме, клас, як ти це все шариш?
Бо на інтернет-провайдера LinkCom підписаний.